Я там зажався біля цього заборчика, та і все там. Результат.
Угу, боти стріляють. Сюди, походу, біжать.
Да, їдуть.
Ultra One, that's a
Я вже
А я
denied area.
зверху.
їх тут. А я тут знизу зустрічаю.
Enemy presence will be high.
Мені треба допомога, Сань, буде.
Е, ВХ, це АІМ, АІМ.
А. Я мінус. Єбать, він через стіни б'є.
Так.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я, мабуть, не встигну залізти на дах.
Кинув report.
Та все. Тупо через стіну. Кинув репорт.
Почекай, Серега, хай може. Блядь, Серега.
Коли дрон налетів.
Треба кидати report, може кікне його.
Там ще дрон літає. Їх двоє. Піднімались до тебе.
Блядь, два дрона.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
А це, це такі.
Це підари, блядь, ну що таке, блядь.
Це підари, да.
Газ поїхали.
І люди, люди пливуть.
Їдуть, кадр.
Катер, катер.
Блядь.
Двійка нібито по броні трошки тікає, розбитий тікає. І один під мостом плаває.
На лоці нокнув.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
О, снайпа є. Тут є баз. Ой, тут пістолет, пістолет є.
Ще один десь там. Та давай я піду пониряв.
У мене є станки, якщо хтось планує запригувати.
Бля.
Нокнув. Та ну, ще тут бот.
Ultra One, the chemist is heading your way. Expect contact.
Хорош.
Ну да, я нікуди даже не долетів. Приманку. Ох ти, а, це точка по ним.
Точку на свічки.
А в когось є ще снайпа?
У мене на розривних, але дальноміром.
О, електричка проїхала. Вийшли, у нас люди вийшли.
Чекайте, чекайте, не це, не, не паліться.
Думаєш?
Але невідомо, куди вони будуть підніматися.
Е, Палич, я ці дві зіпки дивлюся. Дивись там ті.
Hostile airstrike incoming.
Дала airstrike.
Одного розбив. Один заліз, Сань, тебе ззаді. Чи ти сюди заліз? Одного я встиг розбити.
Я ці дивлюсь дві, коротше.
Я ці дві дивлюсь.
Я цю заміную.
Опа, є.
Ultra One, a squad mate is down.
Ой, мені пизда.
You are taking effective fire.
Дрон.
Патрон закінчився.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь, розбив мене.
Дрон. Ще один. Це багоюзери чи що?
Бля, зараз доб'є мене. Бля. Ще один дрон дав. Дивись, вони.
Та багоюзери.
Вони стоять на цій зіпці. От на, на цій, на цій. На цій зіпці стоять всі двоє. І один на цій.
Е, Андрій, ти забагався.
Та я, я йду, чекай, чекай.
Ясно, тримайте двоє. Тримайте двоє. Ні-ні, тримайте двоє.
Our advanced U A V is online.
Ще один дрон.
Ось, ще один дрон.
Це
Палич до тебе.
Єбаш, єбаш.
багоюзери.
Ще один.
Ultra One, a squad mate is down.
Хуй, блядь.
You are taking effective fire.
Він не підніми мене, чуть-чуть лишилось.
Hostile U A V in this sector. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь.
Блін, грьобаний парашут.
Бля, ще один дрон. Розбігаємось, розбігаємось.
Та я хотів його знокнути, поки він з парашу... Ой, поки він дроном керує.
Да.
В нього дивна якась стрільба, у нього приліпає до голови.
Добре.
Да.
Дивись, він зразу побачив, що я там.
Да. От і те, що я і кажу, що у нього дивна стрільба.
Як він знав, що я спригнув? Дивись, він зразу бачив, що я спригнув. О.
They're here.
Опа.
They kill! They kill me!
Їх, походу, боти там.
Ні-ні, то Саня одного збрив. Да, да, тут був з дробом. Бачу піді мною. Він же сюди не може залізти.
Ні, там вони не можуть залізти.
Хорош.
Ultra One, squad mate is down. You are taking effective. One killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Все, це було останній. Блін, мене боти гранатами закидують.
Бля, пацани, я говорю, а то мікрофон виключений.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Кидає запит.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
На дах лізе.
Stay sharp.
О! Я там їбав на.
Хорош.
Ай, тут ще один був.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Я спригнув. Ні, один спригнув.
А давайте свічки туди.
Ні, ні, він не на свічки, він назад розвернувся. Один піднявся.
Да, розвернувся. Блять.
Ultra One, a One, you've got hostile reinforcements incoming.
Блять, ніхера собі. Блять.
Пизду, блядь. Хто випав, блядь, з машини?
Четверо їх. Я.
Терпніть чуть-чуть.
Да, четверо.
Щось забагато в них точок.
Угу. Дивіться, чи не пригають.
І прилетів, прилетів отут, на даху.
Стрибнули, пригнули.
Airstrike incoming.
Один ще в повітрі.
На мосту, точніше. Інший на стрілі, два летить. Треба до будинків
Ultra One,
О, що ти,
добратися.
squad mate is down. You
сука, блядь?
Це чи так?
are taking effective fire.
Аїмщик. Мене через стіну збрив.
Reported.
Право сікс нік.
Ultra One, an enemy operator has taken your dog tag. We're tracking their location now.
Що це за день такий? Третя катка, треті читери.
Так, я контролю тут.
О, бачили, як я заліз?
Ага.
На кондюк пригаєш, а потім сюди лізеш.
Бігає під нами.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, поможіть, поможіть, ну по...
You are taking effective fire.
На, на сходах був.
Наверху нікого не було.
Там таймінги ми, ми спригнули якраз, коли тебе.
Угу.
Ultra One, a squad mate is down.
Бля, він прям тут.
You are taking effective fire.
Інфа, інфа, де, де, де.
Прям на хілах. Біля драбини стоїть.
Піднімайте, піднімайте.
Я доберу.
Що його teammate втік чи що, що він так кричить?
Чимось явно невдоволений.
Е, я думаю, що він говорив за команду за командою.
Походу медика чийсь забрав, да?
У мене все на місці.
Медик був мій. Ну я ставив.
Мене!
Τι να κάνει ο βλάκας ρε φίλε, τι να κάνει ο βλάκας.
Я ж казав, він до команди, походу, кричав.
Внизу?
Да, на мене! Бля, я...
Ultra One, a squad
Єбать!
Як?
is down. You are taking effective fire.
Давай, давай, давай!
От вам дробаш.
Ένας ήταν αφού ρε μαλάκα. Οι άλλοι ούτε πέσει ούτε τίποτα.
Тебе міна підірве.
Біжить, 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 біжить.
Τι κάνει τώρα ρε μαλάκα ο τύπος; Εδώ είμαι, εδώ, εδώ.
Підійде.
Number two.
Відходь, відходь.
Ultra One, a squad mate is down.
Є, є, нокнуло, давай, давай,
Нокнув.
Taking effective fire.
добивай! Добивай, нокнуло!
А хто там, Сань?
Отут прям, отут прям.
Біжу, біжу, біжу.
Пізно.
Та добрали, добрали.
Пиздец.
Actual to Ultra One, you're out of time.
Привіт, привіт.
The contract has been pulled.
Bro, is this six players? How many players here, bro?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Oh my god.
Eight.
Каже, шість гравців.
How many players, bro?
Не дарма мінки накидав.
Eight.
Хе-хе-хе.
Really eight?
Oh, no, nine.
Nine تلحس طيزي bro.
Та я якраз пішов, відійшов сюди, хотів через вікно його ззаді забрати.
Патрони хлопці.
I kill three, push me two more. Oh my.
Ще хтось пригає.
Хтось бігає. Хтось бігає у нас.
Ultra One, a squad mate is down.
Ай, та ви що, біля
You are taking
Звідки, звідки?
мене.
effective fire.
Я не поняв, прям біля мене спинув. Ось.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
О, суєта.
Суєта, воїн. Ну, тільки двох ми забрали, в них ще може бути третій.
И все, он уже видит вас всех.
Трьох вроді би, ні?
<laughs> Такой петушара дырявая.
А ну ти.
Да, я тебе зразу побачив.
Кажеш.
Вийшов.
Чи, чи таке знову, да?
На, це, мабуть, на котомі забагані.
Знову лізу. Ух, не люблю я на катомі пушечку. <laughs>
Та тут нікого нема, да?
Ні, тут нема. Сімка.
Є!
Ні, як є, є тут, я ж казав, біля плаката.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
То в смислі, ти казав сьомий канал.
А, ну я, значить, не то сказав.
Ну, тут.
Так, тип, тип на цих на.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
О, а їм.
А їм. Заєбісь, блін, ладно.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Сука, застанув я.
Я почти на горі.
Я на себе точку дав. Та це аїмщик.
Хорош. Влад, залітай, залітай.
Він один ще й.
Залітаю.
Я залітаю, в кутику сидить.
А, диви, диви.
Право, вліво.
Мітка червона на ньому.
Я по точку поставив, мітка червона.
Ага.
Да, він бачив зразу.
Та це aim, я ж кажу, це тупо aim.
Треба е, report кинути.
Reported.
А, кинув.
Shut the fuck up, man.
Yeah, reported twice.
Електричку забрали далі у нас тут.
Дим прямо, дим.
Да, там вертак сідає.
Баги тут цікавенько стоїть.
О, електричка!
Вертак з, з ботами.
Електричка, електричка.
Застряв. Що, давайте добавляємо.
А вже, за- вона зараз уже вибухне.
Expect contact.
Давай тут. А, бля, вийшов, сука.
Ні, їдуть, їдуть, їдуть.
Ні, їдуть, їдуть, поїхали.
I'm getting stitched up.
Тікають.
Вийшли.
Отут.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Дим, дим, дим. А, на мені ще один. Бля.
Не бачу ніхера. Ага, зверху.
І один знизу, мабуть.
Friendly airstrike in the A O. Back in the fight, lad. Get after him. Ultra One, that fuel can be used for the heavy chopper.
Зверху.
Секундочку, я плашки вставляю.
Ultra One, activity has increased in the area.
Ой, їбать, я думав, то тип.
Keep your eyes open.
Патронів нема. Ще ззаді т- двійка. А ці всі невидимі. Нам би нок дати.
Там оцей верхній мішає. Розбив. Що ти нахер?
Ваня, патрони, Ваня, патрони.
Disengaging. Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
О.
Там ще один.
Там вверху.
Да.
Парашут, Ваня.
Спригнув.
Бачу.
У, у вас на криші, а ні. Хорош.
Да, в нас на криші був.
Прикрий, Саня, трохи.
Та я хочу глянути, чи цей вийшов. Цей десь пропав труп.
Все, цей вийшов. А, тут е, ц- ця підійде.
Я аптеку заберу. Нема аптек.
Угу. Нема аптеки, на, тримай.
Дякую.
У мене всі плашки.
Так, тройка на зверху там.
Нам отут тройка.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Е, точку можу дати, дрон, що треба кому.
Зліва постріли. А, ще Альбагра.
Та ж хоч що?
Ой.
Давай хоч щось.
На точку.
Ще отут, дивіться, бебку дали. Точка по нам.
Серйозно?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Точка по нам?
Да.
Ага, у Шеріф Бей е, цей Б дали.
Походу там забагані чи що. Я би забрав оцих в бебці.
Вон. Летить. Один летить в нашу сторону, да.
Нашу сторону?
Там таке, як ВХ.
Вон.
Так, о, снайпа. Давай я замість Р П Г.
Розбив. У нього синя броня друга.
Він не попадає.
Чекай, він прилетів уже?
Да.
Да.
Отут на дитину.
О, ще один летить! Золота броня.
Бачу його. Він біля цієї труби, походу, вийшов. І ще один летить. Дав по м'ясу. О, на, на кришу десь тут, походу, прилетів.
Туди, да. Що, йдемо ближче чи не йдемо?
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ну, я вверх. За...
Stay alert.
На горі.
Понял?
На горі, котрі.
Чер...
Там де червоний.
Червона, біля магазина.
Ой-ой-ой-ой.
А їх там. Ой-ой-ой, а що це таке? Я тільки вигляну і мене зразу мінус три плашки.
Що мені дали? Так само. Ой, прилітай ближче.
Та це, я кажу, це ВХшники, це
Розбив.
Hostile airstrike near your location.
ВХшники.
Ultra One, a squad mate is down.
Ой, да, через стіни стріляє.
You are taking a Ultra One, a squad mate is down.
А, сука, муділа кончена.
You are taking effective fire.
А це ще й за ємом один.
А що ти тут? Да. Да, тут кидай зразу.
Сука.
Розказуй.
Цей багою, вони там куча читів, весь набор.
Броні, бронебійні Ваня один.
Точку може дати, вони над тобою.
Friendly airstrike on the way.
Target area marked. You're cleared hot.
Тікай. Мене залутав. Мене дрон, точки там.
Та це бомжі з другими броніками, але з щитами.
Він тупо через стіну нашив. Та й.
Мене не показує, хто з нами в лобі, я навіть його нік не можу знайти, там куча набір символів.
Диви, зараз піде десь з цієї сторони і мені на ш... стіну на шиї.
А він в мене заблокований. шістсотий рівень. Оце він, оцей читак. Куча набор символів.
Кидаю репорт.
Да.
I'm sorted. I'm back up.
Забанили. Да, рикошет.
Да?
Нахуй, блядь, підарас, блядь.
Чудо. Чудесно.
Bye-bye, читер. Шкода, що, що пізно.
Такі.
Та його не було в списку. Я нік не міг побачити.
Я три жалоби на нього кинув.
Я дві.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Advanced U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Ultra One, that intel shows operators took enemy fire near your location. We've got a contract to hunt them down. Target is marked on your T A C map.
Copy. Advanced U A V establishing orbit. Scanning for hostiles.
Ultra One, be advised, there's an operator hunter in your area. Watch your six.
Осінь ебуча, обоссала.
Вставай, осінь, давай, всплывай.
Осень, вставай, опущенный нахуй.
<laughs>
Опущенный, вставай, блядь.
О, там стріляють.
Я бачу на заправці.
Угу. А, на заправці?
Розбив. Нокнув. По м'яску.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Блях.
Ого, вертак летить в нашу сторону.
Де?
І по мені стріляє.
Висадились на висоці. Ніхуя собі.
Я до нашого полетів, він на заправці, по мені вже снайпа в спину летить.
Чи так?
А це чи так, бо він ще стріляв за триста метрів, за триста кілометрів.
Ultra One, a squad mate
Е, читер
О, диви.
is down. You are taking effective fire.
on high-rise. Aimbot. Він мені ще досі пробиває, прострілює.
Hostile U A V in this sector.
Репорт кинув.
А який в нього нік був?
Китайські символи там.
А, ну да. Глянь, він по мені навіть не попав, а мені дві плашки знесло. Що, мені поближче до кощея триматися?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
А нашого вальнули.
Вони летять на вертаку.
Вони тут вийшли, чи так? Та я і в Кощей, мабуть, вийду да перезайду, щоб фраг не дарувати.
Біжить до тебе.
Да, чую наді мною.
<laughs> А що так, як тут сталося? <laughs> Каже, грошей, грошей досі немає.
А прикинь, санка збила перехід в Кощей. Він мене нокнув, але. О, цікаво. А ну зараз я перезайду.